Українських тварин атакують віруси із-за кордону. Ящур насувається на велику рогату худобу. Недугу зафіксували у Володимирській області Російської Федерації. Це за сімсот кілометрів від українського кордону. Виробники наполохані.
Якщо ми допустимо, не дай Бог, ящуру або дерматиту в Україні, то на цій галузі ми можемо поставити хрест.
За останніх п'ять років епізоотична ситуація погіршилася, не приховують у Держпродспоживслужбі. Усе через брак фінансування, і щороку його лише менше. Окрім того, чиновники не враховують падіння гривні. Наступного року у бюджеті передбачено лише сімнадцять відсотків від потреби.
З такими обсягами фінансування ми не будемо спроможні побороти ті ризики або подолати ті ризики, які ми маємо в сфері захворювань в тваринництві України.
Тож збитків не уникнути. За даними експертів, втратимо у десятеро більше, аніж витратимо на стабілізацію ситуації. Уряд просить понад триста тридцять мільйонів гривень. Це у шестеро більше, аніж запланували на дві тисячі сімнадцятий рік. У Мінфіні припускають, гроші будуть, якщо МінАПК зможе переконати.
Розмір підтримки, якщо збільшиться, то треба ретельніше розглянути ті види підтримки, які надаються з державного бюджету. Ну, це все, що я можу сказати.
Натомість у профільному міністерстві удосконалюють інструкції з боротьби.
Там чітко прописано, що потрібно діяти, в який спосіб, от, якими методами для того, щоб уникнути там масового, сказати, розповсюдження даного захворювання.
Та хворобу це не зупиняє. Упевнено, свійську худобу косить африканська чума. За чотири роки недуга вирує вже у сімнадцяти областях. Цьогоріч зафіксовано сімдесят п'ять випадків.
Ми маємо кожного року в понад два рази збільшення кількості захворювань на африканську чуму свиней в Україні.
І це попри те, що цьогоріч держава вже запровадила безкоштовну ідентифікацію. У планах повернути і ветеринарну поліцію. Утім, без значної фінансової підтримки з недугами не впоратися, переконує консультант ФАО. Олександра наполягає на створенні компенсаційного фонду, який на практиці перевірили в Нідерландах. Там частину витрат компенсують самі виробники.
Якщо домогосподарство повідомило, прийшли, забили свиней і одразу йому готівкою видали. Наскільки це можливо організувати?
А для цього потрібен фонд. Тобто це як передумова, це як в математиці є таке, такий термін необхідно, але недостатня умова.
Під загрозою і переробна галузь. Від скорочення виробництва основних видів м'яса бюджет втратить майже три мільярди гривень. Втратять і експортери.
Не експорт до Європейського Союзу в рамках квоти – це близько ста шістдесяти мільйонів гривень, які ем, так само виникають, ну, виключно через те, що ми в рамках квоти експортуємо. Якщо казати по А Ч С, знову ж таки, я думаю, що розрахунки вони десь близькі, спільні. До двадцятого року втрати е, можуть перевищити чотири мільярди гривень.
Невтішні прогнози і від ФАО. За їхніми підрахунками, наступного року кількість випадків перевалить за сто. Цьогоріч українські фермери вже втратили майже тридцять мільйонів гривень. І це лише від африканської чуми свиней. Як не втрапити у халепу, поради від аграрної країни вже за тиждень.